Місто Красноярськ. Тип будинку панельний, метраж 9,4, кімнати 3, дизайн Євгенія Макарова, фото Володимир Барабаш. Коротенько, у власників цієї трикімнатної квартири не було особливих переваг по стилю. Вони хотіли комфортного простору, в якому молода пара з двома маленькими дітьми може відчувати себе комфортно. Дизайнер показала кілька прикладів, і замовникам сподобалися інтер'єри в стилі сучасної класики. У ньому і вирішено було виконати проект. Простір заповнили спокійні поєднання бежевого, білого, сірого і лавандового кольорів, а метраж квартири дозволив не вигадувати функціональні зони всередині кімнат. Подробиця: на 94 квадратах спокійно розмістилися батьківська спальня, дитяча для дітей 2 і 4 років, вітальня, кухня і кабінет на лоджії. Останню було вирішено об'єднати з кухнею і утеплити рівень підлоги в цій зоні вище, ніж у всій квартирі, що візуально виділяє простір. Тут з'явилися два крісла для відпочинку і письмовий стіл для роботи. Перепланування в кухні на цьому не закінчилося. Хід з передпокою в кухню зашили і зробили прохід в неї з вітальні. Тепер в кімнату можна потрапити трьома шляхами – з кухні, коридору і спальні. Колірну гамму для проекту дизайнер підбирала, відштовхуючись від деталей. Наприклад, в новому інтер'єрі повинні були залишитися тумба під телевізор і шафа в спальні, обидва предмета шоколадного відтінку, під них підібрали ламінат в тон. Сірі шпалери з білим орнаментом у вітальні відразу сподобалися замовниці. Дизайнер зізнається, що вони і стали відправною точкою колірної схеми для всієї квартири. Те ж сталося і з кухнею, де основну тему інтер'єру задала плитка лавандового кольору. Власники квартири закохалися в неї з першого погляду. Велика площа квартири дозволила вмістити в себе всі речі господарів, не придумуючи складних систем зберігання. Проте в передпокої шафа зроблений за індивідуальними ескізами, також на замовлення зроблені меблі в санузлі. Наприклад, в підвісній тумбі знаходиться відкидна корзина для білизни. Характер інтер'єру надають деталі. У колірній гамі фокусними точками стали теракотові акценти в спальні і кабінеті, у дитячій це текстиль рожевих і зелених відтінків. Власниця квартири по натурі консервативна, але молода, тому була не проти свіжих рішень. Тут можна побачити прості білі класичні двері, високий плінтус, спокійні фактури і кольору. Але щоб зробити інтер'єр сучасним, я додала цікаві предмети декору: постери, хромована куля над столом, холодильник в нержавійці, розповідає дизайнер. Є в інтер'єрі і одна особлива річ – камерунський капелюх. Вона висить у спальні над ліжком.
Замовники спочатку здивувалися, що такі речі існують і їх кудись вішають, посміялися і відмовилися від ідеї. Але вмовити купити такий аксесуар в спальню все-таки вдалося. Дизайнер побачила цю величезну капелюх на виставці в Парижі. У складеному вигляді вона пережила ще три перельоти, але зайняла почесне місце в інтер'єрі замовників. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол, оздоблення, фарба, літлебрене, підлогове покриття, керамограніт, італон, меблі, лава, ікеа, шафа, командор, освітлення, ікеа гостіная, оздоблення, шпалери, тібають, підлогове покриття, ламінат, балтеріо, меблі, диван і крісло, Коста Белла, кавовий стіл, ікеа, текстиль, килим, сердла, сабе, штори, даї вік, цомпані, подушки на дивані, Алгамбра Фабріц, плед і подушка на кріслі, Гоме декор, картини над диваном, Катерина Михайлина, аксесуари, Зара Гоме, гмноме спальня, оздоблення, шпалери, тібають, підлогове покриття, ламінат, валтеріо, текстиль, штори, даї вік, цомпані, подушки, Гоме декор, Зара Гоме, освітлення, настільна лампа, Зара Номедецькая, оздоблення, шпалери, Борастапетер, підлогове покриття, ламінат, валтеріо, меблі, ікеа, текстиль, килим, ікеа, штори, цесабланца, покривала та подушки, Зара Гоме декор. Постери, пінкюс, пуфи, Зара Гоме годинник, ікеа кухня, оздоблення, фарба, літледрене, підлогове покриття, плитка, аквіпе, меблі, гарнітур, рецорт цюціна стільниця, цоріан, ванна кімната, оздоблення, плитка, атлас консорде, підлогове покриття, керамограніт, атлас консорде, санфаянс, раковина, акса, унітаз, гатрія, змішувачі мідліоре, гостьові та додаткові приміщення, двері, барайса, плінтуса і стельові карнизи, Європласт. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.